Всім привіт, підписники мого каналу, гості. Звернувся до мене один чоловік і хоче продати павільйон. Павільйон складається із чотирнадцяти секцій, в яких є чотирнадцять вуликів. В комплектацію входить все, що в ньому є, також надставки і чотирнадцять бджолосімей. Так як ви бачите на відео, тут вигляд загальний ззовні. От. Чоловік вже старший, вісімдесят років має, має два павільйони і хоче продати. Тут, як бачите, є розміщені вулики, в кінці там є розміщено спальне місце. От, все обшито гарно, чисто. Також в конструкції передбачені люки, в яких можна розміщати бідони, ну, або баняки на відкачку меду. Все це передбачено в конструкції павільйону. Так як пасічник вже старий, має вісімдесят років і вже тяжко тим займатися, він хоче його продати повністю із бджолосім'ями. І ціна такого павільйону три тисячі доларів. Ну і людина казала, що може, можна буде поторгуватися. Також е, можна буде е, подзвонити. Я прикріплю під відео контакти особи, і кого б зацікавило, е, можна буде сконтактуватися і, в принципі, хто має бажання, може собі купити. Е, даний павільйон знаходиться в, біля Радехова, Львівська область. Хто має бажання, може телефонувати і більш детально уточнити у власника, який хочеться продати. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Всім пока.